Всім привіт. 7:55. Депутатів не дуже багато.
Здравствуйте. Тільки вас ждемо. Добрий день.
Йдемо дивитися, що там за двіж.
Привет.
Добрий ранок.
Вчора ми виїжджали з ринку.
Самі витримати приходили.
Добрий ранок. Наробив батько, то нехай.
Добрий ранок. Добрий ранок всім. Одне питання можна задати. Роздавайте. Ой-ой. Пожалуйста. Одне питання.
Ти красиво одівся, рубашка, Слава.
Я вас...
Ну, проїзд, буде море землі.
Сесія для нас не так
Ну, значить, ну як показати, я ще бачу.
Дай, пожалуйста.
А що? Депутати руки, лопати і гребемо.
Дай один помажу.
Почекайте, яка техніка? Там лопата. Ні, трактор там тоді буде жару набрали з водою.
Ще один і можна починати.
Не знаю, ще немає.
Можна починати.
А запас
А вдруг не встигне? Женя,
Добрий ранок.
Вам може ваше місце, я так розумію, у вас козирне, хай сидіть тут.
Да, да. А чого ви в козирні міста всі займаєте? Несправедливо.
Козирні місця на першій парті.
Да.
Добрий ранок.
О, вітаю.
Уже депутатом став?
Ні.
Позачергово.
Бачите? Такі депутати ходять на сесію.
Ну так це ж позачергово, це ж непроста. Да.
А він думав, на тепло, да.
Гаряче ж не включу, як в прошлий раз.
Так, провітрюється. Економте виключно. У нас ліміти по електриці.
Так, скільки ж тут нас? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Рівно 16.
А може бути і з половиною.
Може ще?
Іван Петрович зараз ногу свою покаже.
Івана Петровича не буде, я тільки що я зустрів десь.
Як це так? Він казав.
Хто?
Івана Петровича не буде, я тільки що зустрів, десь поїхав.
Учора обіцяв.
А він сказав, буде. А що?
Ну тільки я 10 хвилин назад бачив.
Маріуса
Поїхав.
Вона в лікарні.
Як вона готує до операції? Температура не спадає ще. І Мариса.
Ще так. На відпочинок.
Да, я подзвонила їй. Я знаю, вона не була. Що?
Так, добрий ранок усім присутнім. Зробимо невеличку перекличку, скільки ж нас всього присутніх. Так, сьогодні у нас 30.05. Так, Старенький є. Мережко. Ілля Васильович є. Канатніков Андрій є.
Є.
Солодовник.
Є.
Шумський.
Є.
Галам нема.
Так, есть. Іван Петрович немає. Шевченко Ніна є. Хилько.
Є.
Лісовець. Тищенко Василь Васильович є. Олександра немає. Григорія Антонюка немає. Рогова нема. Грищенко. Андрій Олександрович є. Наталія є. Оксана Антонівна. Ніна Петрівна є. Миргородський нема. Левковець нема. Віктор Васильович є. Ніна Васильівна.
Поки нема, то буде.
Власенко. Чекай, чекай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
17. А, вже 19.
О, Ніна Васильівна і Оксана. Так.
Так, шановні депутати, присутньо 17 депутатів.
17, раз,
Скільки?
19.
19.
19 депутатів. Підстави розпочинати сесію.
Старенький.
За.
Мережко. За. Сміхула. За. Канатніков. Солодовник. Шумський. Костюк.
За.
Шевченко.
За.
Хилько. Лісовець.
За.
Тищенко. Лях. Козир. Антонюк. Рогова. Грищенко. Вишняк. Сантарчук.
Добрий ранок.
Бойко.
За.
Клебан.
Да.
Миргородський. Левковець.
За. За.
Мамчур. Саміленко. Власенко.
За.
20 за. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Сесія оголошується позачергова 20-та відкрита.
Зранку не поють.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Здоров'я. Ой.
Так, шановні депутати, у нас сьогодні, скажімо так, з'явилася необхідність провести позачергове засідання сесійне у зв'язку з тим, що Київською обласною радою було виділено кошти на фінансування робіт з асфальтування двох доріг в селі Нові Петрівці. Вчора була нарада голови райдержадміністрації, сільських голів, на села яких було виділено аналогічно кошти, попросили, щоб всі провели якомога швидше позачергові засідання і виділили співфінансування для виконання цих робіт. Всього з 30 сільських рад кошти отримали 11 в нашому районі. Нам виділили навіть на дві дороги. Значить, це дороги по вулиці Лермонтова та провулку 1 травня. Загалом ми подавали листи в минулому році, наприкінці минулого року на, здається, 6 доріг, але департамент включив на перше півріччя дві дороги. Я думаю, в наступному півріччі теж включить, хоча в минулому році, наприклад, жодної дороги села Нових Петрівець до цього переліку не потрапило, окрім вулиці Канівська, пам'ятаєте, але ми тоді співфінансування з вами не давали, цю роботу зробили. Принцип, як департамент відбирає, які проекти будуть фінансуватись, я вам скажу, чесно кажучи, вчора було обурення від багатьох сільських голів, в тому числі, наприклад, від сусідніх Старих Петрівець. Їм включили дорогу, стосовно якої вони навіть не звертались. Дорога на масиві Сад, де проживає лише 8 зареєстрованих громадян.
Більш потрібно десь в іншому місці.
Але ця дорога комусь просто необхідна. Так само, як в нас в минулому році була необхідна, я так розумію, по вулиці Канівська.
Ну да, десь в іншому місці більш потрібно.
Ми тоді не виділили кошти і зробили.
Значить, 15% співфінансування на Лермонтова. Загальна вартість робіт тут складає, згідно проєктно-кошторисної документації і позитивного висновку експертизи, 1 821 тисяча. Ми виділяємо 273 тисячі, це 15%. Все інше – це кошти державного бюджету. Провулок 1 травня, загальна вартість робіт 1 642 тисячі. Нам необхідно виділити 246 тисяч гривень. Да, тобто, але перед тим, як ми будемо розглядати це питання, раніше голосувати, нам потрібно в лічильну комісію. У нас відсутній один член лічильної комісії.
Ні.
Знову ввести, да, Ніна Іванівна по досвіду минулої сесії.
Да.
Ви не заперечуєте? Ніхто не заперечує. Давайте проголосуємо за це питання. Значить, одна кандидатура, більше ні в кого немає бажання, ні?
Старенький.
За.
Мережко за. Сміхула.
За.
Канатніков. Солодовник. Шумський. Костюк.
За.
Вікован. Шевченко. Хилько.
За.
Лісовець. Тищенко. Лях. Козир. Томюк. Рогова. Грищенко.
За.
Вишняк.
За.
Санатарчук. Бойко.
За.
Клебан.
За.
Миргородський. Левковець.
За.
Саміленко.
За.
Мамчур. Власенко.
За.
20 за. Рішення прийнято.
Проект рішення не. Так, отже, рішення прийнято по питанню асфальтування, виділення коштів. Значить, виділяємо 200 на провулок 1 травня 246 тисяч 389 гривень і на Лермонтова, на другу частину Лермонтова, 273 тисячі 256 гривень. Так, запитання якісь? Якщо немає, тоді я ставлю.
Петро Миколайович, у минулому році 7 вересня була сесія, теж виділяли співфінансування на вулицю Гречка. І чомусь той кусочок, який 350 метрів, не заасфальтований.
Не профінансувала обласна рада тоді.
Яка причина? Ви не проголосували?
Звідки я знаю. Не профінансували, вони багатьом, не тільки наша дорога не профінансувалася.
А в цей перелік чи не включили Гречка?
Ну, я ж вам тільки що сказав, ви слухали уважно, що я говорив?
Включали. Слухала 36 вулиць. Ви сказали.
Ну так не ж ми не сільська рада включає.
Яких 36? Ми подавали 6 вулиць. Ми 6 доріг подавали в обласну раду. Вони виділили на 2 дороги. Можливо, ще Гречка 2 є теж серед тих 6 вулиць.
Так, ставимо тоді на голосування. Хто за даний проект рішення?
Треньків.
За.
Мережко. За. Сміхула. Канатніков. Солодовник. Шумський. Аламій відсутній. Костюк.
За.
Вікован. Шевченко. Хилько.
За.
Лісовець.
За.
Тищенко.
За.
Лях. Відсутній. Козир відсутній. Грищенко.
За.
Вишняк. Сантарчук.
За.
Бойко.
За.
Клебан.
За.
Миргородський. Левковець.
За.
Мамчур. Саміленко.
За.
Власенко. 20 за. Рішення прийнято.
Так, все, дякуємо. Рішення прийнято. Питань у нас більше немає. Дякуємо. Сесія оголошується.
Можна мене в різному. Значить, під час прийняття бюджету у нас була розроблена програма боротьби з шкідливими рослинами. Це, можна сказати, алергійні рослини. І для того, щоб виконати цю програму, мені потрібно разом з бухгалтерією заключити, вже є підрядна організація, яка буде виконувати боротьбу з амброзією, з борщовиком. Значить, шановні депутати, в мене є отак наглядний перелік тих участків, де потрібно провести боротьбу. Продумайте ще, попитайте, щоб ми визначили об'єм, і згідно цього об'єму вже тоді будемо з підрядником говорити, чи все ми можемо виконати цю роботу, чи, можливо, частково.
Не надо.
Давайте 2-3 дні в телефонному режимі, ви краще знаєте. Я знав, що це на Новокиївській біля дитячого садка, там дуже багато, біля Комарова, там Комарова амброзія по дорозі, дітки йдуть.
По Комарова, да.
Давайте першу приділимо біля навчальних закладів, щоб ми ліквідували ці очаги. Як вийде у нас з нею повністю поборотись, щоб поборотися повністю. Краще менше, але краще.
Менше, да.
Борщовик там біля Канева страшне розростається. Він в основному там був, в одному місці.
У нас біля ставка, це друга половина.
Є, я знаю, кажу, біля ставка. Тому давайте або пройдіть, запитайте з виборцями, щоб ми на протязі цього тижня зв'язалися. Є вже люди, які підприємство, яке згодне вести боротьбу.
Понятно.
Дякую.
Не понятно, тільки роздразнили.
Сесія закінчена.
Все, ми вам дуже дякуємо. Ніна Васильівна і Ніна Іванівна, підійдіть до мене, будь ласка.
А
Пішли. Ви мені розпишетеся. Зайдете? Да.
Михайло Миколаївич, чуєте, а оце, де ми борщиком будемо боротися за камінь, а там чия ділянка, чи це наша земля?
Чиясь.
А ми не можемо його зобов'язати, якщо ми...
Є чиїсь, а є частинку, є.
Ні, частинку, то що наша земля, то ми да. А ми не можемо зобов'язати, щоб ми не тратили свої бюджетні кошти, зобов'язати людину якось по закону.
Значить, земля ця належить, мабуть, Торгонському.
Ну, ні, так я маю на увазі, ми можемо його зобов'язати?
Я все сказав вам одним словом. Як ми його можемо, якщо він не може віддати нам нашу землю і заставити ще? Як він... Ну не знаю, я ж не сказав. У першу чергу ми будемо вести боротьбу біля навчальних закладів, біля місць масового.
Ні, там я поняв. Там я поняв, я просто чому.
Да. То я назвав приклади, де саме більше борщовика, дуже багато.
Ні, там то понятно, це землі наші, комунальної власності.
Чо? Я знімаю відео, потім.
Ні, там не наші. Наші дороги. А земельні ділянки.
Хорошо, ми ніяк не можемо, тобто ми людей ніяк не можемо, по закону.
Ми можемо приписом попередити, да? Провести боротьбу. Ну, шляхом там очаг страшний.
А Калиновку там можна якось так включити?
Що? Шкідливий?
Да,
Вітя вчора собі граблями чесав вікно.
Ні, ну хто хоче ловити, ну воно на зиму там заросте вообще.
Це шкідливий?
Ну а що воно не шкідливо, воно розпространяється.
Розпространяється, ну це ж зовсім інше, це ж не алергени. Я розумію.
Ладно. Що, пошли?
Ну, рахуємо, що сесія закрита.
Ну да.
Два ящики.
Всім. Мені ще треба зайти.
Що тобі догану дали?
Яку догану?
Ну, ти написав, що в Фейсбуці щось тобі догану.
Слухай, ти про що конкретно говориш? Андрій, ти.
В смислі про що? Я тобі зараз знайду це пост і покажу, в смислі про що.
Ну то я ж запитаю, про що конкретно.
Ну, там тобі сільська рада ось все дали, ти написав ось останній пост.
Бо мені багато доган, видно, давали.
А, то вони щось писали.
Вчора дали. А ти тоді сказав, що може на рішення хай винесуть чим.
Зачекай. Подожди, зачекай. Не втікай, да?
Я тебе внизу жду, ми ще зараз підписатися.
А за яку дату? Ти подивись, за яку дату. То, можливо, ти говориш.
Вчора ти написав.
Якщо було багато коментарів, це значить дуже давно.
Ти писав, що мені дали догану і чи потрібно мені взагалі бути інспектором.
Дивись, в Фейсбуці, якщо ти згадуєш.
Ну ти писав, я не знаю.